Доброго дня, колеги! Сьогодні хочемо презентувати вам хірургічний мікроскоп ASOM-5-F від бренду Corder. Цей мікроскоп може використовуватись в різних галузях хірургічної практики, окрім офтальмології. Дозволяє виконувати мікрохірургічні маніпуляції, як от зшивання судин, нервових стволів тощо. Значною перевагою цього мікроскопу є можливість визначати флуоресценцію ICG індоціаніну зеленого, що надає можливість візуалізації локального кровообігу, а також шляхів відтоку лімфи від пухлини до сигнального вузла. Використання флуоресцентних мікроскопів може значно підвищити точність хірургічних втручань, знизити ризик ушкодження здорових тканин і покращити результати операцій. Розміри складеного мікроскопу близько 1,5 на 1,5 метри завширшки та до 2 метрів заввишки. Розкладна рука дозволяє встановити мікроскоп над операційним полем на відстані приблизно 2 метрів від основи. Мікроскоп складається з важкої основи, з блоку керування з дисплеєм 4К, на який буде виводитись зображення. В блоці керування знаходяться лампи, USB роз'єми, кнопки керування. Він обертається на всі боки, як і сама рука. Максимальна довжина руки трохи більше 2 метрів, це 2094 мм. Сам блок мікроскопу, локінг і анлокінг. Позиціонування мікроскопу та його фіксація відбуваються за допомогою магнітних замків з регульованим ступенем опору, і керувати ними можна за допомогою кнопок як одночасно всіма, так і окремо блоком мікроскопа. Дезінфекція зовнішніх поверхонь мікроскопа може проводитись 75% розчином етилового спирту. За необхідності для очищення оптики використовується 100% ізопропіловий спирт. Є можливість закривати поверхню мікроскопа, наближені до пацієнта, за допомогою прозорого чохла, який зберігає доступ до елементів управління. Конфігурація та оснащення мікроскопа передбачає два бінокуляри, робочий і асистентський, з системою Face-to-Face, а також відеокамеру. Кожен з бінокулярів має можливість регулювання міжзіничної дистанції та діоптрійну корекцію. Міжзінична дистанція сягає від 55 до 75 мм. Діаметр апертури головного окуляра 18 мм, а корекція діоптрій плюс-мінус 6. За необхідності бінокуляр можна повертати на кут 200 градусів з обов'язковою фіксацією. Є можливість коригування відстані для контакту голови хірурга з резиновими накладками окулярів. Мікроскоп має об'єктив та окуляри з асферичними ахроматичними лінзами. Асферична технологія освітлення дозволяє отримувати кращий ефект збору світла. Параметри збільшення на відстані 600 мм 10 крат, на відстані 400 мм 15 крат і на відстані 250 мм 24 крати.
Споживання електроенергії до 800 Вт. За необхідності мікроскоп може бути підключений через джерело безперебійного або резервного живлення відповідної потужності. Мікроскоп відповідає 5 міжнародним стандартам, що свідчить про його високу якість, надійність та безпеку у використанні. Керування функціями мікроскопа відбувається за допомогою кнопок на бічних ручках. Функції більшості кнопок може бути змінено за допомогою основного сенсорного екрану. Операційний мікроскоп має функції електричного фокусування та ручного масштабування для потреб будь-яких галузей медицини, крім офтальмології. Функції, що регулюються: фокусування, зум, освітлення, діафрагма, перемикання фільтрів, флуоресценції, автофокусування, захоплення зображення, фотографування та відеозапис, відтворення знімків на екрані, перехід по відтвореним знімкам. Керування зумом, діафрагмою, фокусуванням об'єктива і камери також збережено у вигляді ручок, що обертаються на корпусі. Маємо можливість керувати і параметрами самої камери, для цього потрібно підключити звичайну мишку через USB до блоку керування. Система освітлення мікроскопа використовує ксенонову лампу, світло якої передається через оптичне волокно. В мікроскопі встановлено дві лампи для можливості резервного підключення, коли протягом 10 секунд можна продовжити роботу в тих самих умовах, якщо одна лампа згасне. Потужність кожної лампи становить 300 Вт, яскравість 100 тисяч люкс. Також в комплекті йде ще одна запасна лампа, тобто всього ви отримуєте три лампи. Дві установлені в мікроскопі і одна резервна. Опції, якими можна дооснастити мікроскоп. Третій бінокль для асистента під кутом 90 градусів, педаль для керування функціями, моторизований привід для переміщення по полю зору. На цьому все. Дякую за увагу. Щоб отримати цінову пропозицію на операційний мікроскоп, зв'яжіться з нами. Контакти залишили в описі до цього відео. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк. До нових зустрічей!